Час діючої влади наближається до завершення. Попереду президентські вибори, і саме на них буде вирішено, як житиме країна далі. Про це заявив на нещодавній прес-конференції у Києві лідер партії регіонів. Віктор Янукович розповів про причини, які призвели до руйнації економіки, фінансової системи, соціальної сфери України та шляхи виходу з цієї ситуації. Детальніше в наступному сюжеті.
За словами Віктора Януковича, нинішня влада обманює народ. Лідер партії регіонів зазначив, що діюча влада почала свою роботу з хаосу, хаосом свою роботу і завершує. Нині немає зростання доходів громадян. Якщо у дві тисячі четвертому році доходи перевищували двадцять відсотків, то сьогодні існує падіння в мінус десять відсотків. Натомість, зазначив Віктор Янукович, від представників діючої влади люди постійно чують про міфічне покращення життя.
Багато про що ми спільно казали, спільно чого очікували поганого, воно збулось. А мріяли багато людей зовсім про інше. Вони мріяли про добре життя. Це було так.
На його думку, руйнація галузі вітчизняної економіки – це результат непрофесіоналізму, відстороненості нинішньої влади від процесів, які в ній відбуваються, безсистемного підходу до проблем, які в ній виникають.
Тому я готувався. Було би е,
А ще велику шкоду вітчизняному товаровиробництву нанесли і продовжують наносити дії влади, яка активно сприяє тому, що внутрішній ринок України заполонила імпортна продукція. Це призвело до зупинки багатьох підприємств. Дуже постраждала цукрова галузь.
тобто треба збільшувати е, площину посіву цукрового буряку, треба збільшувати виробництво, відновлювати е, роботу цукрових заводів. Для цього треба вже створювати привабливі умови в цій галузі. Прийдуть інвестори, буде достойна заробітна плата у людей і буде ця галузь працювати.
Вже тривалий час партія регіонів наполягає на прийнятті в парламенті закону про підвищення соціальних стандартів. Віктор Янукович зазначив, що партія регіонів буде вимагати, щоб уже в перший день початку роботи сесії Верховної Ради розглянули цей законопроект. Лідер регіоналів підкреслив, що вони будь-що змусять до цього своїх колег-депутатів.
Потрібно зовсім інше. Людям потрібен порядок в країні, людям потрібна влада, яка б казала правду і яка б здатна була професійно відстоювати інтереси країни.